Вітаю вас, водолії! Молодик 10 лютого 2024 року у вашому першому секторі гороскопа і співпадає з початком китайського нового року, який триватиме аж до 25 січня 2025 року і приносить остаточне розуміння того, що треба починати, треба розуміти, у що хочеться вкладатись, треба подавати себе, треба себе проявляти і сконцентруватись на тій ідеї, на тому вигляді, як би ви хотіли нести себе у майбутнє. Так от, 5 лютого Меркурій входить у ваш перший сектор гороскопа. Він принесе багато спілкування, багато спілкування з друзями, багато ідей, розуміння того, чим би ви хотіли зайнятися і як би ви хотіли нести далі себе у майбутнє. Що таке ви, про що ви говорите, що таке взагалі, в принципі, та справа, про яку ви б хотіли поширювати інформацію, або чим би ви хотіли займатися, куди б хотіли з'їздити, як би хотіли взагалі комунікувати і з ким. От що ключове, і на яких саме правах. Адже Меркурій з'єднається із Плутоном у вашому першому секторі гороскопа і дасть цю силу себе проявити, дасть цю силу зрозуміти все ж таки, що треба вміти за себе постояти, наполягати на своєму і от розвивати свою концепцію особисту, індивідуальну. Крім цього, 8 лютого ми будемо бачити, як зростає така знервованість стосовно, наприклад, наших домашніх справ. Дуже виражено у вас, чи то ситуації з домашніми, чи переїзд. Треба визначатися з тим, де ви хочете проживати, з ким ви хочете проживати, або з ким ви хочете бути у шлюбі, або чи хочете ви взагалі сім'ю, або це якась може бути новина взагалі стосовно того, скільки членів родини у вас проживає, чи що ви завагітніли, чи хочете ви заводити дитину, і взагалі де і як жити далі. Також це може бути і робота, це також дуже ймовірно. Чи хочете ви працювати на дому і чим би ви конкретно хотіли займатися, ще так може бути, і де краще вам буде себе реалізувати. Але по тим зусиллям, які ви вже докладали тривалий час, по роботі над собою, по завершенню якихось справ, по формуванню стабільності, навіть якщо ви її не бачили, зараз ви зможете отримати дивіденди по цьому. Зокрема, це ситуації фінансового характеру, коли ви вже почали отримувати виплати, коли ви отримуєте задоволення від того, що ви заробляєте і як ви заробляєте, це вас надихає. Щось таке, але у вас є. Також це тривалі стосунки. Стосунки такого плану, коли ви Вкладалися в них тривалий час, і от тепер ви зрозуміли, що вам треба. Ви все ж таки отримаєте цей концентрат. І з ким ви хочете разом бути, і чи хочете ви сім'ю, чи ні. Хто це може бути, зокрема, це також може бути декілька взагалі варіантів, декілька варіантів по місцю проживання, декілька варіантів винаймання житла, наприклад, і компанії взагалі, в якій ви будете проживати, приміром. І поступово ось ця така знервована атмосфера, така невпевненість, невизначеність, багато інформації, відсутність конкретики, багато дуже таких власних нервових зусиль, воно зійде на нівець ближче до молодика 10 лютого. І буде вже можливість про щось конкретне говорити, сформулювати свою позицію, відстоювати її, наполягати, навіть якщо це буде йти в розріз тим людям, з ким ви будете знаходитись поруч. Також це може бути навіть, знаєте, от дуже багато планів, коли ви визначитесь і будете розуміти, що потрібно саме вам. Також по цьому молодику це фінансовий результат, який буде підкріплювати вашу впевненість. Бажаю вам всього найкращого, водолії, хай все у вас буде добре. На зв'язку.